Друзі, всіх вітаю на каналі. На днях було затримано начальника Бориспільського ТЦК, який на хабарях отримав мільйони доларів. Те, що ТЦК отримує на хабарях сотні мільйонів доларів, а якщо взяти систему загалом разом з прикордонною службою, це мільярди доларів, не є ні для кого секретом. В Україні зараз побудована чітка кастова система. Є так звана еліта, це депутати, міністри, офіс президента, чиновники, їх родичі, які не будуть мобілізовані ні за яких обставин. Є журналісти, блогери, прикормлені, які інформаційно обслуговують цю еліту. Вони в жодному разі не будуть мобілізовані. Хоча в законі це не прописано, такі усні умови. Є силовики, які обслуговують систему, цю еліту, а також арештовують людей, які критикують цю еліту. В жодному разі вони не будуть мобілізовані. Є шакали, які на вулиці відловлюють людей, це нижча каста в системі ієрархії еліти. А за те, щоб вони не були відправлені на передову, їм кажуть, відловлювати людей, будете отримувати там певні гроші, займатися цією брудною роботою. Звісно, що вони теж не будуть відправлені в м'ясні штурми. Є середній клас українців, яких частково хапають, мобілізують, але вони можуть домовитись або напряму за допомогою грошей, або через компанії, де вони працюють, керівники компанії домовляються за корупційні гроші, щоб не чіпали робітників цих компаній. Є бідні українці, які взагалі не мають ні зв'язків, ні грошей, вони мобілізуються в першу чергу, особливо зачистили чоловіче населення в селах. Там фактично не залишилося чоловіків. Фактично в масштабах всієї країни побудована дідовщина. Діють за поняттями, які встановлені, але повністю відсутня правова система, де прописані чіткі закони, які обов'язкові для всіх, без виключень, а також є чітка встановлена процедура покарання за порушення закону, яка стосується без виключень всіх людей. Цього немає. Цього воєнкома з мільйонами доларів затримали працівники СБУ. І, можливо, може здатися, що нібито СБУ бореться з корупцією, виявляє якихось поганих працівників ТЦК, які беруть хабарі. Але задайте собі просте питання. Ну як таке можливо, щоб в нинішніх умовах військові керівники, начальники на протязі довгого часу брали гроші з людей, і про це ніхто не знав? Ну якщо люди знають, що можна дати хабаря, і це система, то ця інформація є публічною. То як так трапилося, що розвідка, контррозвідка, правоохоронні органи з усіма прослуховуючими пристроями не змогли отримати цю інформацію? Звісно, що вони все знали. Але існує ситуація, коли певні керівники, вони перестають ділитися, відстягувати певну доляху, тоді їх заарештовують, показово роблять для огласу, що нібито ми боремося з корупцією, але гроші все рівно Забирають силовики. Гроші ж не повертають людям, які дали в вигляді хабарів. Ці гроші все ж таки знову забирають силовики. Тепер я хочу відповісти Анатолію Гриценко, який після арешту цього начальника написав наступний пост. Я процитую. Затримання воєнкомів Борисполя і Бучі, в них вилучили понад $1 мільйон. Усі хейтять воєнкомів і абсолютно справедливо, вони мають бути покарані. Але звідки в них взявся той понад $1 мільйон? Ми ж з вами розуміємо. А якщо розуміємо, то хіба не меншого хейту і зневаги заслуговують ті ухилянти, особливо многостраждальні Бучі, які занесли воєнкомам свої тисячі, десятки тисяч, або відкосити від мобілізації та оборони своєї країни. Ми про них забули, чим співчуваємо. Хіба вони не заслужили осуду і покарання? Напевно, риторичне питання, пише Гриценко. Анатолій Гриценко балотувався в президенти України у 2019 році. І якщо б українці обрали замість Зеленського Гриценко, думаю, що б нічого не змінилося, тому що Гриценко зараз фактично показує, що він разом з тими тезами пропаганди, які висловлюються від ОП. У Гриценка, який був міністром оборони України і народним депутатом України, повністю відсутнє розуміння, як повинна функціонувати держава. Гриценко ставить питання, що ми хейтимо начальників ТЦК, які збирали на хабарі мільйони доларів, але ми не хейтимо людей, які надавали ці хабарі. Тут ми виходимо на вічне питання, що з'явилося перше – яйце чи курка? Хто з'явився перший? Той, хто створив умови для отримання хабаря, чи той, хто запропонував цей хабар? Хто був перший? Я ніколи не був народним депутатом України і тим паче міністром оборони України, але все ж таки я хочу висловити свою думку. З точки зору Кримінального кодексу, людина, яка взяла хабар, і людина, яка надала хабар, вони вчинили кримінальне правопорушення і несуть відповідальність відповідно до своїх окремих статей Кримінального кодексу. Але Гриценко ставить питання не юридичного характеру, він ставить питання моральності. Чи повинні ми хейтити, тобто ненавидіти, писати образи, висловлювати ненависть до людей, які надавали ці хабарі цим начальникам ТЦК? Ну давайте розберемося. Службу в армії, порядок проходження служби, як саме відбувається служба, створює держава. Не цивільні особи, а державна влада. Вони повністю встановлюють порядок проходження служби, як саме повинні відбуватися військові операції, хто повинен приймати участь у цих операціях, як вони будуть проходити, чи вони відповідають стратегії, чи вони є політичними фантазіями. Служба в армії – це робота, тому що ти виконуєш певну роботу і ти отримуєш за це заробітну плату.
Якщо спростити, то служба в армії – це як працівники охорони на підприємстві. Підприємство не має фізично підготовлених людей для охорони свого підприємства від криміналу. Є дві концепції, по яким може піти держава. Перша концепція – це 100% контрактна армія. Призову в армію немає. Вся служба в армії добровільна. Хочеш – йди, хочеш – не йди. Це твоє право. Така система існує у Сполучених Штатах Америки. Тут немає призову. Вся армія на 100% контрактна. Але є закон. У випадку війни, у випадку екстремальної ситуації, тобто не автоматично під час війни, а у випадку екстремальної ситуації, коли вже закінчилася армія контрактна, всі професіонали загинули, нікого вже немає і треба йти в бій, проводиться загальна національна лотерея, де витягуються шари, формується дата народження, і всі, хто народився в цю дату народження, мобілізуються в армію. Але це стосується лише чоловіків віком від 18 до 26 років. Навіть під час війни, якщо людина 27 років і старше, вона не може бути мобілізована в армію. Є інша концепція – це примусова мобілізація. Тобто держава наймає тебе охоронцем себе, щоб захистити, тому що еліта, вона ж не йде з автоматом на війну. Еліта не хоче воювати, але хтось повинен стояти з автоматом. У цій концепції людину наймають охоронцем примусово проти її волі. Не виплачують достойну зарплату, тому що, а навіщо оплачувати достойну зарплату людину, яку мобілізували проти її волі? Немає адекватних страховок, немає адекватного командування, забезпечення, планування стратегії, тому що держава, коли отримує безкоштовний ресурс, не контрактний, а безкоштовний, який можна поповнювати, знову ж таки, на вулиці, вона не береже солдат, і вона може кидати їх в м'ясні штурми, і вона не має тривоги, що ми ж втрачаємо професійну армію. Ця армія не є професійною, ця армія набрана на вулиці, і людей кидають у штурм. В такому випадку не потрібно будувати систему мотивації та заохочень у випадку, якщо би це була б контрактна армія, і ми б спонукали людей йти служити, пропонуючи їм певні зарплати, страховки, льготи, бонуси, таке інше. Тут підходимо до питання Анатолія Гриценка. Чи потрібно хейтити людей, які відкупилися від примусової служби в армії, якою командує комік Зеленський, який 4 рази особисто ухилився від служби в армії під час мобілізації, Та його зама ларьочника Андрія Єрмака, який нещодавно продавав пиво в нелегальних ларьках, а зараз, за його заяву, всі військові рішення приймає ставка Зеленського, але фактично вона керується Андрієм Єрмаком.
Тому що сьогодні він очолює Ставку, Ставка приймає всі військові рішення.
І от уявіть собі, людині кажуть, що ти повинен примусово виконувати операцію, яку було сплановано коміком-ухилянтом Зеленським та ларьочником Єрмаком. Вони жодного досвіду у військовій справі не мають. А людині кажуть, ти примусово повинен виконувати те, що вони хочуть. Тобто якісь біологічні особи, не маючи жодного досвіду у військовій справі, направляють сотні тисяч людей виконувати їх плани. І людині кажуть, йди виконуй те, що вони кажуть. Ну, яка може бути відповідь? Зрозуміло, що шанс вижити в бою, який спланував ухилянт Зеленський разом з ларьочником Єрмаком, близиться до нуля. Людина є вибір. Або піти, закривши очі за ларьочником і загинути на наступний день, у першому ж наступі, або сплатити 5-10 тисяч доларів і відкупитися від цієї так званої роботи. До того ж, сама держава абсолютно не проти, щоб брати гроші. Ця система так і побудована. Вони створили такі страшні умови, що люди перелякані, вони не хочуть туди йти. Вони розуміють, що вони загинуть завтра же. І вони платять гроші, держава бере ці гроші, тому що всі ці працівники, начальники від імені держави підписують всі розпорядження іменем України. Вони беруть, вони кажуть, це добре, це нормально, ми беремо гроші. І це йде по ієрархії до самої верхівки. Для них немає страшного в тому, що певну кількість людей вони не отримують на фронт, які відкупилися, тому що в Україні достатньо бідняків, які не мають ні зв'язків, ні грошей, і за рахунок бідняків завжди можна поповнити запас. З моральної точки зору я не бачу підстав хейтити людей, які за гроші відкупились від того, щоб бути гарматним м'ясом в руках Єрмака і Зеленського. Далі, ми знаємо, що в Україні зараз фактично заблокований виїзд за кордон для чоловіків 18-60 років. Але згідно Конституції, обмеження щодо виїзду людини за кордон може бути встановлено виключно законом. Ну так прописана Конституція, не я її писав, я лише коментую те, що є. Але наразі питання виїзду людей з України чомусь регулюється якимось указами, постановами. Але це не є законно. Конституція каже, обмеження встановлюються законом.
Навіть не заборона, а обмеження, тому що неможливо абсолютно заборонити. Можна обмежити, прописати, чому саме, на яких підставах і в рамках якого строку. Тобто, щоб людина скористалася своїм конституційним правом, тому що вона не може просто так скористатися цим правом, вона повинна заплатити хабаря. Тому що система так побудована, що за хабар ти можеш отримати довідку з ТЦК і тебе випустять за кордон. Анатолій Гриценко може відповісти, але в тебе є не тільки права, в тебе є обов'язок захищати державу. Відповідаю дуже просто. Доти, поки людина не мобілізована, вона не є на службі, вона вільна у своєму пересуванні. Якщо людина мобілізована і вона вже втекла з мобілізації, з військової частини, вже є інші правила, закони, кримінальний кодекс щодо людини, яка залишила військову службу. Але доти, поки людина не мобілізована, вона не призвана на службу, вона є вільною у своєму пересуванні. Якщо ви вважаєте, що потрібно встановити обмеження для виїзду всіх чоловіків, в тому числі, які на даний час не є мобілізованими, вони не мають ніяких контрактів і зобов'язань, підписаних документів з державою щодо проходження служби, отримання зарплати, вони є вільними. Якщо ви вважаєте, що їх також не потрібно випускати, приймайте відповідний закон, де пропишіть чітко, чому саме і за яких підстав ви обмежуєте виїзд людям, які не є мобілізованими. Але чомусь такого закону не приймають. І вже третій рік це відбувається з 22-го року. Чому так? Влада цього не знає? Знає. Але чому вона не приймає закон? Тому що якщо приймуть закон і потрібно буде свого друга, щоб він виїхав з України, то він буде порушником закону. А якщо закону немає і виїзд можна регулювати різними указівками і постановами, тоді можна всіх своїх друзів, кого не потрібно, щоб заховати, вони можуть виїхати за кордон. А не можуть виїхати інші українці, які не мають зв'язків. Так, наприклад, виїхав Трубіцин, слуга народу, депутат, якого спіймали на мільйонних хабарях, він є людина Татарова. Йому оформили довідку, що він є волонтером, підписав Буданов, направили керівнику прикордонної служби, він дав візу і виїхав через кордон. Це, відповідно, то в законі таке є, щоб отримати довідку від Буданова, виїхати за кордон. Немає. Де це прописано законом? Все це робиться якимись указівками для того, щоб своїх друзів ховати. Інший приклад – це Ханумак, агітатор Зеленського на виборах. Отримав довідку з ТЦК і виїхав. Інша людина може так виїхати? Ні. А він може.
Може. Тому що все регулюється указівками. Там сказали, і він виїхав. Так Анатолій Гриценко не підіймає цих питань. Він не дивиться в корінь проблеми. Він, маючи досвід народного депутата, міністра оборони, робить це примітивно. Є ухилянти, і ми повинні, за його словами, їх хейтити. Але чому саме людей називають ухилянтами, які не були призвані на службу? Від чого вони ухиляються? <laughs> Вони не призвані. Коли людина отримала документи, вона не з'явилася, це може бути підставою, щоб порушити справу, що він уникає. А якщо людина нічого не отримувала? В чому ухилянство? Ухилянство від чого? Питання, чи робить це Гриценко від того, що немає розуму, чи він це розуміє, але робить це умисно. Моя точка зору, як людини, правозахисника, юриста, журналіста, все повинно відбуватись по закону. І закон повинен діяти відносно всіх людей однаково. Якщо є призов, то він стосується всіх. Немає виключень для блогерів, для агітаторів, пропагандистів, еліти. Він стосується всіх людей. Кожна людина має рівний шанс потрапити під мобілізацію. Рівний шанс. Без виключень. Всі або ніхто. Друге, якщо порушується закон, то відповідають всі згідно закону. І людина отримує право виступити в суді з адвокатом і довести свою позицію. А не так, що зараз людину схопили на вулиці, вона не хоче. Якщо ви вважаєте, що вона не хоче і вона порушує закон, то ви знаєте, яка процедура. Відповідно, складається або адміністративний матеріал, або кримінальне правопорушення, постанова про внесення до єдиного державного реєстру. Починається розслідування, людина наймає адвоката, виступає в суді. Так відбувається по закону, якщо вона не хоче. А що ви робите? Ви силою кидаєте людей на підвал. Це ж протизаконно. Чи повідомив про це Анатолій Гриценко? Ні. Так яку державу ви будуєте? Яка кінцева ваша мета? Можете відповісти, наша кінцева мета через 10-15 років ми бачимо такий результат. Повідомте про це.